Щороку все більше і більше людей оформлюють субсидію, адже так можна значно зекономити на оплаті житлово-комунальних послуг. Щоправда, умови її отримання постійно змінюються.
З травня цього року знову змінилися правила гри, внесені суттєві зміни до порядку призначення, змінено підходи до нарахувань. Скажімо, коли ми в минулому році для непрацюючих громадян, якщо не працює, ми для субсидій включали в дохід один прожитковий мінімум. Зараз ми включаємо два прожиткових мінімуми. Є питання, як ми по студентах враховуємо доходи.
За даними фахівців, найбільша субсидія у місті Рівному складає понад 11 тисяч гривень. Найменша, звичайно, звучить не досить оптимістично, навіть трошки смішно – 14 копійок. Втім, за даними Кабміну, у Рівному цьогоріч субсидію призначили більше 42 тисячам домогосподарств. Також було визначено, що один громадянин може отримати або субсидію, або пільгу.
Програма передбачає, що ми, якщо в людини виходить субсидія, ми припиняємо пільгу. Припиняємо, тобто ми з травня всім, хто пільговики, якщо назначаємо субсидію, припинили пільгу. Але програма зараз прийшло роз'яснення, що ми припинили, але якщо людина хоче перейти на пільгу, вона має прийти, написати заяву і принести пакет документів на пільги. В кого вийшла субсидія нуль, тобто на літо виходить багато нуль. Ми так само має людина прийти, призначити, а в опалювальний період має прийти, написати заяву, відмініть мені пільгу і принести новий пакет документів на субсидію.
Таких людей майже 9 тисяч, зазначають фахівці. Загалом на субсидію від держави за минулий рік надійшло 85 мільйонів гривень, а за 5 місяців цього року – 119 мільйонів гривень. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.